Привіт, це знову я, Недлі. Вчора вийшов офіційний тизер фільму по Майнкрафт, і це якось звучить кринжово, чи не так? І те, що я побачив, все як я й думав. Люди попадають у світ Майнкрафт, де вони будуть допомагати боротися зі злобним злом, попутно намагаючись розгадати секрет, як повернутися додому. Ладно, багато людей чекали цього. Не все так погано. Ось, наприклад, кадр, де вони крафтять щось на верстаку, і, ймовірно, це їх дім, виглядає вайбово. До речі, з великою вірогідністю фільм не по звичайній грі, а суміш всіх, таких як Dungeons та Legends. Ось подивіться на ці кадри, тут нам прям це тичать у ніс. Ось чоботи з Minecraft Dungeons, вони дають прискорення, начебто, якісь гриби химерні. А, ні, це шоломи. Алмазні і один з кожи. На інших поличках теж якісь речі, але все розпізнати я не можу чомусь. Ну тут зілля, книги. Ось що точно можна впізнати, це ТНТ, і їх чомусь так багато тут. Ну як же без фейерверків? Я не думаю, що це є поганим рішенням. Якраз нові предмети, та й не тільки предмети, можуть доповнити сюжет цікавими деталями. Хоча, судячи по опису, сюжетом тут і не пахне, да й сам фільм по задумці трішки схожий на Джуманджі. До речі, бачите, вони прийшли через цей портал, і це щось типу порталу в Незер, тільки голубого кольору. Чому б їм назад не пройти? Ну там позаду вас є, якщо що. Фільм 100% розрахований на дитячу аудиторію, що йому, звісно, допоможе, але я вже бачу пригорілі попи від такого рішення. А чого ви хотіли? Гра то 7+ на хвилиночку. Та й не стоїло розраховувати на щось серйозне. В описі написано, що їм потрібно подолати піглінів з суперкрафтером Стівом і повернутися у звичайний світ.
I'm Steve.
Портал позаду вас стоїть, якщо що. Ну, коротше, ладно. Вони що тоді зроблять спеціально якраз для цього порталу, через який пройшли наші головні герої, магічний блок, який не пропустить їх назад. Незрозуміло, нам навіть цього не показали, тому, напевно, в фільмі вже буде одна сюжетна дира на початку. У любому випадку ми дізнаємося про все не раніше 4 квітня наступного року. Може, цей кубік в його руках відповість на всі наші питання. Треба підвести підсумки. Все красиво, знайшли компроміс, як буде виглядати це все діло, показали село, якісь нові будівлі, Стіва. Поєднали декілька ігор в один фільм, але сюжет, мені здається, буде хромати. Сподіваюсь, буде атмосфера Майнкрафту хоча б трішки. І напевно фільм буде витягуватися за рахунок харизми акторів, яких підібрали сюди. Обсирати фільм або хвалити, робити висновки в цілому ранувато і буде некоректно з моєї сторони, тому залишу все вам в коментарях. До речі, коли нам показували цей кадр, Стів після нього вийшов наче з вогню. Я думаю, що він помер в Незері і відродився на місці спавну. Якщо це правда так, то я б на їх місці зробив щось типу хардкора, коли можна померти назавжди, а то так можна повмирати декілька разів і перемогти піглінів всіх. Так, у цього тизеру багато спорних моментів, так само як у схожих фільмах по іграм. Але мені, напевно, все ж таки більше подобається, чим не подобається. Принаймні мені буде цікаво, що там наробили з фільмом, і чи будуть там геї, жителі і Алекс. А, точно, це напевно Алекс.